Так, добрий день, мої любі, мої хороші. Завітайте в Маркетопт, і ви можете тут купити балик маринований 229 гривень 80 копійок за кілограм. Ось іще ошийок можна маринований купити 249,80. Шашлик із свинини. Бачите, вже все мариноване. Шашлик із курки 189 гривень. І крило куряче за 109 гривень. Ну, можна все це купити. Самому купити приправку буде дешевше і замаринувати. І воно так все стоїть, бачите, в відкритому вигляді. Тут ходять люди, чихають, слюні пускають. А, тут ще мухи літають, я вам чесно можу сказати. Мухи, мухи. Знаєте, куди діваються мухи? Вони всі летять в Маркетопт. Тримай. Мігдаль 49,69 за 100 грам. Фісташка США 65,07. Можете навіть взяти попробувати. Це отак. Бачите, скільки сухофруктів тут. Семечка. Соняшникова 11 гривень 87 копійок. А, малий ще семечок хотів, треба буде йому взяти. Насіння соняшникове смажене. Тут виходить його 150 грам 11,50. Так це дешевше брати виходить. На ось, 150 грам 11,87. Готове. Отлично. А так стоїть 150 грам 35 гривень. Он муха. Зараз я вам покажу муху. Бачите, куди мухи діваються? Вони летять в Маркетопт. Ух, яка здорова. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Хто купляє ці сухофрукти, не забувайте їх мить з милом, бо тут літають здорові жирні мухи. Тут їх багато. Вон вона літає, бачите? Може, вона і в кадрах? Щас тебе муха вкусить. <laughs> Муха. О, що тут ще є? Квасоля 9,23 за 100 грам. Кунжут 21,89, горох 7,98. Ну і на закуску яйця по 46 гривень, перепелині 15 штук, по-моєму. І курячі яйця по 27,50. Ой, ё-моё, подорожали, подорожали.
Увага! Ваговий товар не забудьте зважити перед покупкою. Не забувайте. Бачите, пшено 16 гривень 70 копійок. Що це таке? Пшенична 17 гривень. Вон, бачите, пшенична каша. Овсяночки можете купити по 23,90. М? Дивіться, такі здорові лотки стоять в маркетопті. Завітайте і набирайте крупи. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. І дякую всім за увагу. Тут завітайте в маркетопт, і тут сплошні акції, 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 акції. І тут одні акції.